Так, всім привіт, мої хороші. Хочу показати вже, скільки я вже вишила. Звісно, камера не передає того всього красоти такої, бачите? Але я вже доходжу до фініша. Мені ось осталося ось от чуть-чуть кінець, бачите, такі кінці веєра. І я оцей веєр вишила. Ось, бачите, оце, оце, оце вже я вишила. Осталося чуть-чуть. Да, жалко, що, звісно, не передає камера оцю всю красоту. Оцю всю красоту не передає. А так, як ось лежить, то воно так гарно, так переливається, це взагалі. А якщо десь так от, та отак от чуть-чуть, бачите, все одно ж видно. От. Потім я коли оце вже вишью, я йду отак от туди нагору. <laughs> Йдемо нагору, нагору. Потім перейду до оцих штучок і последню ленточку. Ну, вона вуща, то там може буде легше, звісно, вишивати. Саме довше оце був веєр. Веєр, ось, бачите? Ну, я ж так, по чуть-чуть, по чуть-чуть кожен день вишиваю і вже, бо я ж так, то туди, то назад, то туди, то назад. В общем, оце так. Звісно, не передає, но зато дуже-дуже гарно. Так, зараз готуюся, у мене ефірчик. Ефірчик. Света вже на роботу побігла, а я йду на ефірчик. А я ж, поняли, ось включила собі. Ну, як завжди. Е, що ж це воно? Забула, що це за <laughs> страна. Страну дивлюся. Мішок своїх повикидала. Ой, забула. Ой. А, Санторіна. Побег на Санторіні. Егейський рай. Панорама з воздуха. Ага. Ось ж, бачите, тут аж написано. Воно. Музика, ну я музику виключила, тому що нельзя ж, авторські права все-таки. От, ну, дуже гарно. Картинка, воно одна в мене висить там. Хочу оці картинки, коротше, оці, оту. І оця, яка в мене вишиється, теж в рамочку хочу її.
Звісно, підготую, постираю, бо вона все одно треба, руками ось так затирається воно. Все одно треба. Ну, вона хорошо, вона така щупленька. Така, що як надінеться, хорошо буде. І в рамочку, хочу рамочку. І туди наверх. Там поскладаю по цей, оці туди, навірно, трошки, а от сюди я, навірно, зроблю так, от туди картинки покладу. Так що оце отакі в мене плани. Оце отакі в мене плани. Ну, а я зараз іду на ефірчик. Так, девочки, всім привіт ще раз. Наконец-то я поприбирала в себе в книжному шкафу. Бачите, вверху картинки поставила. Книжки сьогодні поскладала, по... пере... поміняла містами альбоми. В общем, трошки стульчик, звісно, трошки обідраний, ну, що ж. Наконец-то я трошки понаводила порядочок там, де е, ну, давно думала. Це в мене так, знаєте, що так ярко, тому що в мене світ горить ось отсюди від мене. Иначе так видно, так хорошо, на самом деле в мене темно. <laughs> А світ, ну, настольна лампочка горить, та й воно так отражається. От. Поскладала, поприбирала, повитирала, ну, в общем, все, хазяйка. Включила хазяйку, як то кажуть. Знаєте, все. Ну, а тепер після уборки можна піти десь і погуляти. Тому я вас запрошую на прогулянку. Я буду з вами розмовляти. От, і, а ви будете насолоджуватися е, гарною природою, осінньою гарною природою. Ну що, ось ми з вами і вийшли на природу. Я довго, ну не довго, ну так, собирала матеріальчик, щоб вам показати і природу е, осінню, і побалакати, тому що, ну, постійно сидіти на дивані з вами балакати, я теж розумію, що е, вам теж надоїдає. Тим більше, дивлюся, що вже люди підтягуються. Я дякую сразу, кажу, що дякую за підписку, що підписуєтесь, що дивитеся. Дуже-дуже велике вам дякую. От. Ну і я вирішила сьогодні записати, просто побалакати. А, ну і показати вам, звісно, природу. Поработала сьогодні. І знаєте, що я обнаружила? Поки я почала записувати, <laughs> я обнаружила, що я вчора забула викласти гороскоп. Ви представляєте, забула викласти гороскоп на другий канал. І дивлюся і думаю, так, я цей гороскоп чи виставляла, чи не виставляла. І така дивлюся, ні, не виставляла. Звісно ж, Лариса, ти красавиця, ти забула виставити. Ну нічого, я це все зроблю сьогодні. В общем, сьогодні в мене така обширна робота, звісно. Обширна робота.
Поэтому е, це запишу, а потім ще те ви- викладу. Ну, короче, работать є. Ну, я і сьогодні так хорошо поработала, поскладала, поприбирала, помила, там постирала. Сейчас сяду трошки поизучаю, повчу там, що там надо, ну, як обычно. От. Ну і покажу вам, поки буду балакати, конечно, покажу вам природу. От. Ну, я так, знаєте, у мене цвіточок починає, кстати, у вазі, у мене отой хлорофітум починає, я так поняла, это, пустив палку, наверно, буде цвісти. Наверно, буде цвісти. От. Не знаю, побачу. Ну, я вам потім покажу, бо я зараз просто записую, а так покажу. Осінь, я зараз, звісно, теж не сильно так часто виходжу, все собираюся, от вийду, вийду, от вийду, вийду, і ніяк не собираюся, ніяк не зберуся вийти на вулицю, хоча б на терасу посидіти. Щось мене та то здержує, то іще щось, то нема коли, то вже поздно, то, ну, в общем, щось та, ну, отак от, не знаю. А хотілося. Я, звісно, осінь, от чесно вам скажу, що я, от я знаю, що, ну, багато хто так не любить оці там переходні періоди, ну, е, осінь, ну, ладно, весну там люблять, а от іменно осінь якось не цей. А мені, я ж кажу, мені осінь нравиться, я люблю осінь, люблю за її красу, особливо, я так вспоминаю, знаєте, от я вспоминаю, коли е, часто бувало, так от сідаю там на коляску і просто катаюся, просто катаюся по вулиці, дивлюся на дерева, дивлюся, як змінюються дерева, дивлюся кольори. А ще із нашого вікна, от Світиної комнати, там посадочка така, як лісок, і там дивишся, ну, наче як в Карпатах, так красиво, так красиво. Я ж кажу, ми як жили на тій стороні, то там ставок був красою, там такий ставочок, і так красиво було. А от е, ця сторона, ой, а ця сторона, то вона більше така лісова, лісова. І я знаю, от я пам'ятаю, як спала на тій стороні, ну, в смислі, зараз я на северній стороні, а як раніше ще, то спала ж на южній стороні. Ну, хати, хати я маю в виду, я не маю в виду десь там е, в селі, а от іменно з южної сторони як спала, і було відкрите вікно, е, особливо як весна, да, і так оце то соловей співає, то і ще щось, ну, якось отак от, м, Знаєте, дуже-дуже оці пташки, так, <laughs> наче в лісі, правда, наче в лісі. Таке ощущення, що наче в лісі ти, да. Дуже гарно. А зараз у мене северна сторона. Ну, я дело в тому, що, знаєте, от я люблю цю северну сторону в тому плані, е, мені нравится, що е, от зараз сонце світить, зараз южна сторона світла. Світла, тепла, звісно, класно там це. А потім сонце ж повертається. У мене якось так трошки зараз мрачненько, <laughs> як то кажуть, трошки мрачненько, тому що северна і така темна сторона. Ну, у мене як настольну лампу я включу, то в мене теж світло хорошо. Ну, все одно сонце не попадає. А вже вечором, коли сонце починає сідати, воно повертається і освіщає от іменно мені е, мою сторону вечором. І в мене тоді вже коли, е, як то кажуть, е, і коли вже у мене, вже коли по всіх, е, як то кажуть, темно по, по, ну, по комнатах, да, то в мене хата світля, ну, спальня в мене світиться сонце, в мене ще продовжується день. От у мене ще продовжується день. І мені дуже і дуже, ну як, класно, мені, мені нравиться, що сім, шість, отак от таке время, да, що вже там по тих хатах вже сонце повернуло і темно, але як дивишся на вулицю, то там наче так хорошо, сонце там ете. А в мене тільки починає. У мене таке ощущення, що вечором сонце тільки просипається. Знаєте, ну отак от якось, ну, вечором. І в мене от іменно в шість-сім ще день. В спальні в мене так класно, от іменно вечірнє сонце, вечірнє сонце. І мені дуже-дуже, ну, от іменно це і нравиться. От. Ну, а так, знаєте, ну, так, знаєте, я дивлюся теж, скільки я, коли я була останній раз, да, я дивлюся, що е, давненько я не знімала, звісно, давненько нічого не казала, давненько нічого не знімала, давненько е, взагалі нічого не робила, як то кажуть. От, е, ну, дивлюся теж на других блогерів. От я тут теж так дивлюся, я ж теж там дивлюсь, наблюдаю, щось учуся, щось е, позичаю, а, а можливо, хтось у мене щось там позичає, не знаю. <laughs> То що я хочу сказати? То теж некоторі блогери, вони бувають так, що кожен день, звісно. Є такі, що кожен день викладають, викладають, ну так от, що, що роблять, та й знімають, що це, ну я так не можу, тому що коли я сидю, щось займаюся, щось роблю, я ж не буду сидіти і показувати е, е, що, е, ну, що я там сидю, пишу там чи ще щось, да? Там, чи як вишиваю. Тим більше я завжди показую те, що я роблю, те, що я вишиваю, я завжди показую. Свої роботи показую, завжди свої е, якісь, те, що зробила, теж завжди показую. Е, ну, да, ну, отак от показую. Але якщо я, як то кажуть, е, займаюсь таким, що, ну, я знаю, що це буде скучно, нудно, то я його і не показую, не знімаю, що я буду показувати. От. Але я теж ж дивлюся, як і другі блогери, да? От другі блогери теж е, буває так, що і кожен день знімають. Ну, як є що показати, то кожен день там, да. А є такі, що теж не кожен день, там, через день, через два, через три. Ну, у мене так <laughs> виходить, що я зараз стала набагато, <clears throat> як то кажуть, задержуватися, да, там по неділі, а то навіть і по дві. Колись дивилася, боже, дві неділі колись викладала назад. Думаю, йолки-палки, <laughs> оце я щось так пропустила. Хоча я ж люблю і показувати, і це, і ось. Да, от ми з вами робили там дегустацію чая, дивлюся, теж понравилось, дивилися, як я дегустувала чай, показувала вкуси і розказувала, да, або там іще щось. То да, буває так, що от вроді мені кажеться, ой, це така інтересна тема, це така інтересна тема, а дивиться геть зовсім мало і кажуть, господі, думаю, що вона знімає, що вона там ото, е, оце жете. Ну і таке ж буває, правильно. От, поэтому я так стараюся вже більш-менш, ну, знімати хоча б хоч щось, хоч щось таке, щоб можна було показати, а то, ну, таке. Ну, і буду, звісно, старатися. От я, я щось раніше робила ж, да, от є ж такі, що там і город можна якийсь показати, і страну якусь показати, є ж такі ці, щоб вам показати. Інтересні такі ці. Ну, я щось на це, щось я це пропустила, вже пропустила, понімаєте? Думаю, та, може, не інтересно, може, не это. А ось ж дивлюся, вам же ж було цікаво дивитися там, да, от, і от город там, Таллін, да, от мені Лена, сей, подружка, привіт, Лена, будеш дивитися, привіт тобі, <laughs> скидувала. А в мене ж є таке, що я, правда, отак от не, як то кажуть, трошечки не е, балансувала, да, між таким і таким відео. От можна ж було, можна. Ну, я щось, знаєте, все про себе та про себе, та таке відео, звісно, воно може і не сильно так і цікаво. От, так що, так що отак. Ну, а сьогодні я вирішила вас, бачите, вам природу показати, красоту і так трошки побалакати. Ну, хоч про щось побалакати, бо зараз буду сідати англійську робити.
От. І я ж і кажу, зараз англійську зроблю, ще там кое-що попишу. Ні, англійську зроблю і викладу те відео, тому що я геть за нього забула. Я вже записала, вже все зробила <laughs> і забула викласти, представляєте? Забула викласти на другий канал. Ну, це ж так, понимаєте, то то є, то сьо є, то п'яте, то десяте, то і все, і забуваю. А потім глядь, ё-моё, Лариса, Лариса, що ж ти так? Ну, нічого, ми все ісправимо, ми все ісправимо. Все зробимо так, як положено. Так що отак от. Да, ну осінь, звісно, я так дивлюся, на, я зараз на осінь дивлюся тільки з вікна. От зараз я тільки з вікна дивлюся, тому що, ну, мало де буваю, звісно, взагалі ніде не буваю. А ще мене, в мене ще й ця, представляєте, в мене ще ж комнатна коляска, колесо спущене. Представляєте, на спущеному колесу їздю. Ви скажете, а чого ти не накачаєш? А тому що насос той, що наш ми качали, він, по-перше, він поламаний, поламався. А другий він теж там щось погано качає. І оце ж я хочу купити собі насос. От хочу купити собі насос. У мене навіть був ручний насос, але діло в тому, що він не качає. Вже пробувала колись качати, а він взагалі не качає. От, ніяк. От, ну, але я хочу купити собі, знаєте, ну я ж вже теж, знаєте, дівчинка така е, совершеннолетня <laughs> в возрасті такому, що вже вручним я вже навіть не знаю, чи змогла б я накачати. Мені вже якби електрику яку, знаєте, купив, нажав е, там і накачав би, отак от, знаєте, щоб вже швидше, щоб не цей. А то я так ні, я так вже не зможу, звісно, накачати, так як полагається, знаєте, вже руками ні. От. Та й, в общем, оце такі діла. Ну що ж, набалакала. Ви, ну, да, природа, конечно, я вам кажу, що природа, конечно, класна. Природа класна. От, може, следующее відео ще кудись підемо. Ну, ви теж пишіть, що ви хотіли, щоб я для вас теж понаходила таке, якісь красиві міста. От красиві, може, знаєте, следующее відео буде, знаєте, такі красиві здання. Якісь красиві або необичні здання я вам буду показувати. От, тоже класні такі, знаєте, щоб это. Ну, а зараз осінь почалася, от именно краса. Може, де не завжди осінь, <laughs> але міста дуже красиві. Міста дуже красиві. Ну, я так вважаю, мені так кажеться, що як дивилась, то мені дуже подобалося. Поэтому я вирішила і вам це показати. Так, ну що, мої хороші, буду я завершувати. Буду я завершувати. Бережіть себе, пишіть коменти, дякую за підписки, хто підписується. Можливо, ви хочете щось спитати, можете хочете щось порадити, може, хочете щось, знаєте, от, ну, я не знаю, просто якусь тему, щоб розкрила, то пишіть, звісно, я буду завжди, якщо це е, таке, що мені дозволяє це казати, то я завжди вам буду відповідати, казати, аж поки я не вийду в ефір прямий. Як уже буду в прямому ефірі, то тоді ми будемо з вами напряму балакати. Ну, все, мої хороші, на цьому в мене все. Бережіть себе, з вами, як завжди, була я, Лорік, і не пропускайте, слідкуйте за моїм каналом. От, слідуюче відео будуть красиві-красиві здання. Ну, я так думаю, що постараюся. Ну, все, до нових зустрічей. Пока.